Путін заявив, що готовий до переговорів з Трампом та Зеленським. Водночас президент Р Ф назвав умови для цього і сказав, що готовий зустрітися з президентом Трампом хоч і на наступному тижні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російський диктатор Володимир Путін заявляє, що може зустрітися з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом в Об'єднаних Арабських Еміратах, а також не проти зустрічі з українським лідером Володимиром Зеленським. Про це він сказав у коментарі російському журналісту. Водночас президент Росії наголосив, що для таких перемовин мають бути створені відповідні умови. Однак до них, за словами Путіна, ще далеко. Також диктатор зазначив, що його країна має багато друзів, які допомогли б організувати зустріч з Трампом. Однією з таких держав, за словами Путіна, можуть стати Об'єднані Арабські Емірати. Раніше президент України заявив, що наразі розглядаються різні формати зустрічі на рівні лідерів для припинення війни. За його словами, йдеться про два двосторонні формати та один тристоронній. Україна не боїться зустрічей і очікує такого ж сміливого підходу з російської сторони. Час завершувати війну. Дякую усім, хто допомагає, зауважив Зеленський. Водночас Сі Ен Ен повідомляло, що Дональд Трамп наказав швидко організувати зустріч з Путіним і Зеленським. Зокрема, президент Сполучених Штатів проінформував кількох європейських лідерів про намір уже найближчими днями зустрітися з Путіним, а потім провести тристоронню зустріч за участю Зеленського. Помічники Трампа негайно почали планувати цю зустріч, хоча президентська поїздка та важлива зустріч із двома світовими лідерами зазвичай потребують часу для планування. Ці чиновники зазначили, що Трамп закликає свою команду діяти швидко, зазначили журналісти Сі Ен Ен. Також Трамп сказав союзникам, що мирні переговори включатимуть і обмін територіями. Начебто це є умовою, на якій Путін згоден сідати за стіл переговорів. За словами кількох обізнаних джерел, під час учорашньої телефонної розмови з європейськими лідерами Трамп позитивно висловився щодо можливості припинення вогню в Україні. Він також припустив, що Путін відкритий до початку мирних переговорів за умови, що будуть обговорюватися, зокрема, й питання обміну територіями, повідомляють джерела. Мається на увазі саме Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська область, а також окупований півострів Крим.